Рік 2014 був не менш гарячим у житлово-комунальній сфері міста. Бійки, аварії і змови, нібито у гостросюжетному фільмі. Деякі події дійсно нагадали про відомі кінострічки. Плагіат це чи просто збіг, будемо виясняти. Одна з найгучніших подій року у комунальній сфері не лише області, а й, мабуть, усієї України – відключення електроенергії. На початку грудня по всій країні почали вимикати світло. Причина – нестача вугілля через війну на Сході. Торкнулася біда й Полтавщини. Світло почало хаотично зникати в різних районах, в тому числі й в обласному центрі. На щастя, ніхто не використав це для того, щоб пограбувати казино, як в 11 друзях Оушена, тому що казино в Полтаві, принаймні поки що, немає. 23 грудня обленерго виклала на своїй офіційній веб-сторінці впорядковані графіки відключень. Тепер люди хоча б знають, коли їм доведеться сидіти в темряві.
Wanna play hide and clap?
Прийшла зима, і полтавці згадали, що таке мокрі стелі. Проблема дахів нікуди не ділася, навпаки. Покрівель з дірками навіть побільшало. Квартиру родини Федоренків можна було б використати як майданчик для зйомок якогось японського фільму жахів. На початку грудня їхню оселю просто залило водою.
У мене от это после таяния снега і сьогоднішнього, вчорашнього дождя у мене накапала вода по всім мискам. Ви бачите, у мене відпали останні обої. На даний момент я не можу зробити ремонту. Я багатодітна мати, у мене п'ятеро дітей.
На наше звернення з цієї проблеми міська рада відповіла: квартира Федоренків була в програмі ремонтів на 2014 рік, але не було коштів, казначейство не пропускало. І додали, 2014 року полагодили аж 29 дахів. Уже на початку року з розпалом пристрастей на Майдані полтавці зрозуміли, все буде дорожчати не лише на полицях магазинів, а й у платіжках за квартири. Прогнози підтвердилися в березні. Вже першого місяця весни власники громадського транспорту почали вимагати підвищення вартості проїзду. Перевізники пікетували міську раду, бастували і таки домоглися свого. На початку серпня тролейбуси подорожчали на 25 копійок, а автобуси та маршрутки на 50. Результат – квиток у тролейбусі гривня 50, в автобусі 3 гривні. Люди невдоволені, але перевізників це не цікавить. Їх навіть такі ціни не влаштовують.
Київ хоче до 5.
Підняли і ціни на газ удвічі. Тепер у деяких платіжках фігурують навіть чотиризначні суми. А ось якість послуг залишала бажати кращого. Як завжди, ми отримували безліч скарг від людей. До того ж, через дефіцит газу полтавці півліта сиділи без гарячої води.
У листопаді всю Україну сколихнула новина з Полтави. Нардеп Сергій Каплін завітав до мерії, прихопивши із собою не листа зі зверненням і навіть не мегафон, а сокиру. Чи дивився перед цим пан Каплін екранізацію книги Стівена Кінга «Сяйво», невідомо. «Сяйво» – фільм режисера Стенлі Кубрика, заснований на романі майстра жахів Стівена Кінга. Головний герой разом з родиною їде доглядати занесений снігом готель. Через нестачу телебачення і пива бідолаха казиться і вирішує вкоротити віку дружині та сину. Звичайно, Сергій Каплін нікого вбивати не збирався, однак двері вибивав так само вправно, як і Джек.
Wendy, I'm home.
Венді, я повернувся.
Виявилося, що нардеп просто хотів поспілкуватися з мером Олександром Мамаєм. Про що? Про те, що міський голова збирався підвищити тарифи на комуналку, а ще не хотів виділяти 3 мільйони бійцям АТО. Мамая Каплін не знайшов, натомість наштовхнувся на фото мера з екс-губернатором Олександром Удовіченком. Звинувативши очільника Полтави у зв'язках з колишньою владою, Каплін пішов з відчуттям виконаного обов'язку. Потім депутат стверджував, що саме ці його дії змусили мера одуматися. А пан Мамай припускає, Капліну, як і головному герою фільму, час до лікаря.
Є така хвороба в житті, як шизофренія. Її 68 видів. І вона присутня у кожної людини. Але в деяких людей цієї шизофренії набагато більше. І давати сьогодні фахову оцінку цій людині, яка займалася вирубуванням дверей чи ще чомусь іншому, це не моє право. Це право, якщо він пройде всі, я маю на увазі саме Капліна, якщо він пройде всі аналізи, здасть і буде гарна, чудова в нього довідка від лікаря, що в нього немає цієї хвороби, тоді цю оцінку повинна давати органи прокуратури і органи внутрішніх справ.
До речі, сокиру Каплін подарував виконувачу обов'язків голови облдержадміністрації Олегу Пруглу. Далі буде.
Here's Johnny.
А от і Джонні.
Сьогодні режисери віддають перевагу комп'ютерним спецефектам. Щоправда, практичні зазвичай виглядають більш реалістично. Так само з провалом дороги. Асфальт провалився у квітні цього року на розі Панаса Мирного і Красіна. Це точно виглядає більш реалістично, аніж це.
Ты погляди. Чума.
Згодом виявилося, причиною була аварія на каналізаційному колекторі. Полтава-водоканал все відремонтував, покриття відновили вже за кілька днів. Щоправда, у водіїв і без цього проблем, як завжди, по вуха. Дороги не стали краще, деякі навпаки, навіть гірше. Це при тому, що міськрада виділила 33 мільйони гривень на рік на ремонт автошляхів. Від розпачу автомобілісти залишили недвозначне послання просто на мості на Половках. Що ж, не зовсім культурно, але відверто. А культурне життя Полтави у 2014 році підсумує моя колега Інеса Протащик.